Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. З давніх пір і понині кажуть в нас в Україні здоровенькі були.
Подивіться, будь ласка, на екран, що саме зображено на цій картинці. Правильно, це карта нашої з вами батьківщини. Наша батьківщина називається Україна. А ми з вами хто? Українці. Хто зображений на екрані? Правильно, Україночка. А погляньте на наступну картинку. Це в нас хто такий? Вірно, українець. А ще хлопчиків можна називати? Правильно, козаками. Як і в кожній країні, в Україні є свої символи – народні і державні. Давайте пригадаємо всі разом народні символи України. Подивіться уважно і скажіть, який символ приховано на картинці. Молодці! Це віночок. Розгляньте зображення і скажіть, який же символ приховано. Це калина, символ українського народу. Подивіться уважно і назвіть символ українського народу на цій картинці. Ну, звичайно, це вишитий рушник, символ українського народу та оберіг. Погляньте уважно і скажіть, який же народний символ приховано на картинці? Ну, звичайно, це лелека, адже лелека – це символ любові до рідної батьківщини. Лелеки завжди повертаються до рідного гніздечка з теплих країв. Погляньте уважно на зображення і скажіть, що ж приховано на цій картинці? Так, це вишиванка, національний одяг українського народу, код нашої нації, оберіг, частина душі кожного українця. Отож ми з вами пригадали найголовніші народні символи української нації. А тепер давайте поговоримо про державні символи України. Подивіться уважно на відбитки цих долоньок. Особливо зверніть увагу на кольори. Який символ України нагадують кольори цих долоньок? Ну, звичайно, це прапор нашої з вами держави. А в якому з українських символів закодовано слово «воля»?
Слово "воля" закодовано в гербі України, золотому тризубові. Він золотий на голубому тлі, відображає триєдність життя: батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість та любов. І на ньому можна прочитати слово "воля". Це означає, що ми українці, вільний народ. А тепер пропоную всім послухати невеличкий фрагмент пісні і сказати, що ж це за пісня. Всі пригадали, що це гімн нашої з вами держави, найголовніша пісня нашого народу.
Молодці, дітки! Гадаю, ви добре запам'ятали державні та народні символи України. А зараз пропоную вивчити вірш Платона Воронька «Облітав журавель». Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила й ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А допоможе нам вивчити віршик схема з малюнками.
Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Молодці, дітки! З нетерпінням чекаю на ваше декламування віршика. До побачення!